Мене просили в коментарях, щоб зробити обзор про ножа, яким я переробляю туші. І от я вам показую отакий ніж, отакий шкіряній піхви він, щоб було захищено, щоб не порізатися, не травмуватися. Отакий він є за величини. Лезо саме 13 см і ручка теж 13. Ручка дерев'яна, ніж повністю за одно лезо. І тут такі щоки біля ручки, щоб він був сильний, щоб його не можна було переламати, як ножі часом буває зламуються. Я вже казав, тут виступ, щоб не було поранення. Ширина леза десь 3, ну, 35 мм. Глибина, ну, 2,5 мм глибина. 2,5. Сталь нержавіюча. Але марки сталі я не знаю. Тому що цього ножа мені подарив син. І вже декілька років пройшло, я їм розробляю. Тут є букви ДС. Що це означає, теж не знаю. Але одне знаю, що цей ніж, заточка його, самого леза внизу 15 градусів. 15 градусів. Це подібно як опасна бритва. І я його ніколи не точив на наждаку. То, що на наждаку дуже швидко ножи сточуються, і там нагрівається саме вже кончик леза, і виходить отпуск металу, і якість ножа пропадає. Я його кожен раз точу трошки на бруском. Бруском, трошки тако брусочком, підтягую брусочком. Бо якби я вже його точив на наждаку, вже його давно і ніхто і не бачив, і не знав про його. А потім я його на мусаті. Мусат, ще сталька, це магнітна сталь. Підтягую саме жоло, щоб там було жоло саме. І я перевіряю ножа завжди. Ну, там я бачу, показують, перевіряють на бумазі. А я перевіряю на тому, щоб він брив. І от я збриває він. От бачите? О. О, о. От.
Бачите на нашу? Оце гострий ніж. От таким ножем. Якщо він не бриє, я ножем не працюю. Треба, щоб ніж брив. І для того є, служить оцей мусат. Ну, мусатом оцім треба теж вміти правильно, щоб кут правильний, щоб ти не ударяв, можна їм затупити і нічого. А щоб подводи жало, ну, треба мати опит, і з часом опит приходить. Отакий ніж. Я їм раніше той і робив забой. Ну, воно був довший десь на сантиметр більше, і був носок. Але з часом воно все сточується, хоч дуже я його бережу, але він все одно сточується. Для забою у мене другий ніж на сантиметрів 2 довший, приблизно такої самої, теж саморобний, з клапана, і дуже гострий, теж з нержавійки. Отакий ніж для переробки туш худоби. Дуже зручний, легкий. Ну, і ви самі бачите, як він працює. Ну, все пока.